Треба вставати. Йой-йой, а то яка година? Яка?
Йой, то що таке сталося? То хто так рано прийшов? Та йду вже, йду.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, з Новим роком та Різдвом і великим Василем. Христос ся рождає.
Славімо його, ти щось так рано прийшов.
Та я так кожного року ходжу, щоб більше хат обійти, а минулого року я ще швидше йшов.
А ти чий такий будеш, щось не можу тебе впізнати.
Цьоцю, та я Бариковий.
А, Василя Барика.
Та ні, я його племінник. Його рідна сестра Марійка, то є моя мама.
А, то ти, Богданчику?
Ну, та я.
Йой, та ти так виріс, та я би тебе геть не впізнала. На, тримай.
Дякую, цьоцю.
Мамі вітання передавай.
Обов'язково передам, веселих свят.
Йой, цьоцю, та я вам трохи поможу. Та йди вже, я то все сама позбираю.
Ну все, дякую. Цьоцю, можна посіяти?
Сію, сію. Зловила. Фу.